Спонсор прогнозу погоди – магазин «Світ шкіри та хутра». Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.
8 лютого на території Закарпаття хмарно, вночі часом сніг, вдень місцями невеликі опади, подекуди туман. На більшій частині території області на дорогах ожеледиця. Вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 0 до 5 морозу, вдень від 2 морозу до 3 тепла. У горах місцями вночі 7-5 морозу, вдень мінус 4, мінус 2. Ужгород хмарно, вночі та вранці можливий сніг. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від мінус 1 до 0, вдень 0, плюс 1. У Великому Березному хмарно, часом сніг, ожеледиця. Температура повітря вночі до 4 морозу, вдень температура близько нуля. У Перечині хмарно, часом сніг. Температура повітря вночі від 1 морозу до 0, вдень від 0 до плюс 1. У Міжгір'ї хмарно, вночі часом сніг, вдень місцями невеликі опади. Вночі 4-2 морозу, вдень близько нуля. У Воловці хмарно, місцями сніг, ожеледиця. Температура повітря вночі 5-3 морозу, вдень від 1 морозу до 1 тепла. У Мукачеві хмарно, часом сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі від 0 до плюс 1, вдень плюс 1, плюс 2. У Сваляві хмарно, місцями сніг. Температура повітря вночі мінус 1, 0, вдень від 0 до плюс 1. У Тячеві хмарно, часом сніг та мокрий сніг. Температура повітря вночі від 0 до плюс 1, вдень 1-2 тепла. У Хусті хмарно. Протягом дня передбачається дрібний дощ зі снігом. Температура повітря вночі від 0 до плюс 1, вдень плюс 1, плюс 3. У Виноградові хмарно, часом мокрий сніг та дощ. Температура вночі від 0 до плюс 1, вдень 2-3 тепла. У Берегові хмарно, часом невеликі опади. Температура повітря вночі від 1 морозу, вдень до 2 тепла. У Іршаві хмарно, часом мокрий сніг та дощ. Температура повітря вночі від 0 до плюс 1, вдень плюс 1, плюс 3. У Рахові хмарно, протягом дня йтиме сніг, подекуди туман, ожеледиця. Температура повітря вночі до 4 морозу, вдень близько нуля.
Спонсор прогнозу погоди — магазин «Світ шкіри та хутра». Завжди стильно і комфортно. Наша адреса: Ужгород, площа Шандора Петефі 7.